Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні я пропоную вашій увазі історію розвитку проблематики відповідальності за створіння в кінці ХХ століття. Минулого разу ми розглянули розвиток теологічного і практичного аспекту відповідальності за створіння в православному християнському світі наприкінці ХХ століття. Католицька церква також розвивала вчення стосовно відповідального ставлення до навколишнього природного середовища. Для цього наприкінці ХХ та на початку ХХІ століття були проведені 6 великих конференцій в різних країнах Європи. Організувала їх Рада Європейських єпископських конференцій. Перша зустріч відбулась в 1999 році у місті Цельє, Словенія, по питанням теологічних і етичних принципів екологічних зобов'язань церкви. Наступне зібрання делегатів Європейських єпископських конференцій проходило в 2000 році у місті Бад-Гонеф, ФРН, і окреслювало коло питань, пов'язаних з духовністю створіння і політикою навколишнього середовища. Третя конференція мала місце в 2001 році у місті Бадін, Словаччина, і стосувалася питань, пов'язаних з християнським способом життя і сталим розвитком. В 2002 році у місті Венеція в Італії відбулася четверта міжнародна науково-практична конференція «Робота і відповідальність за створіння». Тема виховання відповідальності за створіння і сталий розвиток стала предметом обговорення і головною темою зустрічі делегатів Європейських єпископських конференцій у місті Вроцлав в Польщі у 2003 році і завершила цикл згаданих форумів, організованих ЦЦЄЄ, Міжнародна науково-практична конференція «Церкви і релігії. Їх відповідальність за створіння», яка мала місце у 2004 році у місті Брюссель в Бельгії. Отже, всього в країнах Європи відбулося 6 форумів, на яких були присутні представники церков і релігій, науковці та представники влади різних держав Європи та світу. Більш детальну інформацію про ці форуми можна знайти на офіційному інтернет-сайті Ради Європейських єпископських конференцій. Внаслідок цих конференцій майже в кожній дієцезії Римсько-католицької церкви Європи були створені комісії з питань екології, а правильніше комісії з відповідальності за створіння і християнські екологічні рухи, прикладом яких є рух екологічний Франциска з Асижу в Польщі, Також почав свою роботу Католицький екологічний форум Європи ЦФЕ, завданням якого є координація роботи всіх відповідних структур католицької церкви стосовно питань збереження довкілля. На цьому я прощаюся з вами і зустрінемось, як завжди, в наступний четвер об 11:10 і 19:50 годинах київського часу. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.